Зараз велика проблема в державі – це стрес. Ми знаходимося посеред війни, і прямо видно, як люди накопичують цей стрес. І люди не можуть з ним справитися. Він накопичується, і у деяких людей є панічні атаки. І це стало прямо такою нашою хворобою нації зараз. І ми для себе відкрили дуже цікавий інструмент. Ми самі того не знали, коли вирішили виробляти наш виріб OPOLONKA. Да? Коли ми почали робити експерименти з нею, то, по-перше, от я був також цією фокус-групою, мабуть, найбільше, да? Якщо зранку я приймав ополонку перед роботою 4-5 разів по 2 хвилини приблизно, то для себе відчув я десь приблизно через тиждень, що я став дуже спокійний. Прямо хотілося б сказати, що мене нічого не дратує.
Пам'ятаю цей, знаєш, момент, коли я звик, знаєш, до тебе такий дуже імпульсивний. Тут бачу, Сергій такий спокійний. Я кажу: "Сергій, що трапилось?
Да.
Ти щось почав вживати?" А він каже, почав холодною водою користуватись.